Три.
Вас так ніхто не любить, я один.
Я вас люблю, як проклятий, до смерті.
Земля на небі, вечір, щастя, дим.
Роки і рік, сніги водою стерті.
Вони мені одне лиш, ви і ви.
Димлять століття, води і народи.
Моя ви пам'ять степу ковили.
Зорі небесний голос і свободи.
Дивіться, гляньте, мій, мій то голос ваш.
Як світиться він теплом на світанні.
Я вас люблю, як сіль свою сиваш.
Як ліс у грудні, свій листок останній.
У синьому небі я висіяв ліс, у синьому небі, любов моя люба, я висіяв ліс, із дубів тебе ріс, у синьому небі з берези і дуба.
У синьому морі я висіяв сни, у синьому морі на синьому глені, я висіяв сни із твоєї весни, у синьому морі з весни із твоєї.
Той ліс зашумить, і ті сни зійдуть, і являть тебе вони в небі і в морі, у синьому небі, у синьому морі. Тебе вони являть і так і замруть.
Дубовий мій простор, вечірня хода, і ти біля мене, і птиці, і стебла, в дорозі і небо над нами із тебе, і море із тебе, дорога тверда.
Сама собою річка ця тече.
Маленька річечка, вузенька, як долоня.
Це річечка Дніпра, тихенька, синя доня.
Маленька донечка, без імені іще.
Вона тече в городі в нас під кленом.
І наша хата пахне їй борщем.
Цвіте над нею небо здоровенно.
Солодкими хмаринами дощем.
Ця річечка тече для клена і для мене.
Її тоді я бачу, коли сплю, я річечку цю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю.